Друзі, ми з вами у великому прес-центрі. Неймовірно для мене, я щасливий, Ролан Гаррос, головної тенісної арени Франції. Тут я мріяв побувати хоча б на одному стадіоні, де проводяться тенісні турніри великого шолому, і ось сьогодні ця мрія здійснилася. Я тут, я був на корті Філіпа Шатріє, я спостерігав, як на корті грали Сюзан Ленглен. Це дві головні арени, і емоції просто шалені, тим більше, що я побачив перемоги Іги Свйонтек, Новака Джоковича і Карлоса Алькараса. Хоча їхали ми, чесно кажучи, дивитися на матчі українок, які повинні були стартувати тут ще о 12 годині за місцевим часом, але погода, як і вчора на відкритті, знову внесла свої корективи, але подарувала мені море щастя і море насолоди від класної гри.